Вітання всім, мене звати Дмитро Шеренговський, я є проректором УКУ з академічних питань, і ми з вами знаходимося на кампусі УКУ. Сьогодні у Львові сонячна погода, і я хочу трішки з вами прогулятися із нашим центром абітурієнтів. Я знаю, що ми зараз знаходимося на середньому етапі подання заявок на вступ, якраз серединка, і виникають питання. Я хочу вам дати сьогодні три поради, щоб ви не ускладнювали собі життя і якомога впевненіше і простіше подали цю заявку. Порада перша. Ви бачите за мною ось такий намет. Тут працює наш консультаційний центр. Якщо у вас ще є якісь сумніви, якщо ви хочете щось уточнити, вам радить тато, мама, вам радить бабця, дідусь, вам радять ваші друзі, можуть бути питання, будь ласка, не соромтесь, приходьте або контактуйте з нашим центром абітурієнта. Ми також можемо дати пораду. І особливістю є те, що, власне, студенти наші дають такі поради, відповідають на ваші запитання. Вони ще буквально рік тому були абітурієнтами, вони дуже добре розуміють, що ви зараз відчуваєте. Друга порада – не думайте, будь ласка, занадто складно. Високо не мудруй, казав Франко, ідіть малими кроками. Поставте собі за завдання сьогодні заповнити заявку. Поставте за завдання надіслати мотиваційний лист сьогодні. Не входьте в прорахування складних конструктів, чи ви з тими балами поступите, чи ні. Це буде завдання на потім. Сьогодні зробіть вже зараз свій перший крок. І третя порада – не кладіть всі яйця в одну корзину. Якщо ви думаєте про одну програму, але вам також подобається якась інша, будь ласка, аплікуйте на дві одразу чи навіть на три одразу. І навіть якщо ви не пройдете на першу, найбільша, та, яка вам буде подобатися, цілком, можливо, ви на неї потрапите. Отож, три мої швидкі поради вам. Я знаю, що вам важко, я знаю, що ви стомилися, але це останні кроки, і ми тут разом з вами. І надіюся, вже скоро, в серпні, побачимося з вами на у цій галявині, на нашому кампусі. І надіємося, вже в вересні побачимося тут, на навчанні. Ще раз дякую. Подавайте заявку вже зараз.